Всім привіт! З ва- З вами знову я, Діма. І ми будемо далі продовжувати своє виживання в Майнкрафті. Так. Ми вже постараємося знайти місце для виживання. Тому що жити в селі мало як хочеться. Так. Ну, тоді робимо розвідку. Тут у нас кіт, тут у нас ще мішка, мімішка. Так, е, які і сніжні гори. У, печера. Путя, ти там. Ну, якщо не відгукується, значить помер. Це що за Карпатські горі? Ех. Так, побігаємо. Які? Порта та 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 Портал. Цікаво, цікаво, дуже цікаво, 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 дуже цікаво. Курочка. Е. Ем, я ду- цікаво, яка це порода. Може, бройлер, то що тому що я дуже люблю бройлерів. Ага, значить, золото, кусочки заліза, фаєрбол і таке все друге. Фу-фу-фу-фу-фу. О, ще два золота. Е, е, е. Ща, заберемо. А, не вийде, мені треба залізо. Скільки я зможу зробити собі таких цього заліза? А, надо ж. Тож. О, зер, зер. Ну, я, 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 я. Сало, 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 українське сало. Воно дуже вкусне, но його дуже мало. О, ще там є телятинка. Це що за двох? Ого, яка там здорова. Я думаю, що я туди спустюся. Але я побачив це чудо природи, і мені вже мало як хочеться. А зараз що похавали, побіжали. Побіжали, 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 тому що через пару хвилин тут буде ніч. Тож, тому що зараз вже п'ять часов, тобто три часа. Виходить, що Е, приблизно через три хвилинки. При... Ні, навіть не через три, через дві хвилини тут вже буде темно. А я не люблю темноту. Ви не представляєте, як я її не люблю. Бум-бум-бум, бум-бум-бум, бум. Джун-джун, друн-друн-друн, бім-бім-бім. Гелікоптер три тисячі Dimand. Печера Путіна. Е, ну добре, я, я не люблю кроликів, але дякую, котики, що ви їх повбивали. Ех, буде що їсти. Бе-бе-бе, хата орендована, я за неї плачу. О. Оп. Надо ще, надо, щоб вони ще. Чим ти торгуєшся, братан? А. Ну, мішка. Ну, я його пізніше там зроблю собі та, цю тараканівку, з яких появиться багато таких жит... ну, селянинів, тараканів. Тоді все. І тоді все, все буде чики-брики. Так. Е, е. М. Ага. М. Що, все. Будемо жарити. Зараз у нас п'ять часов, а ще не темно. Ла-ла-ла, в хату мою не за хата, Стефанія, мамо. Вибачте, ви не орендатор цієї хати, тому до побачення. Закрити. Е, о, це, м, і ще хотів вас всіх познайомити із цим от. Де там? А, та не, якщо я- наступним днем я з вами познайомлю. Поїм яблучко, яблучко дуже корисне. Ех, вкуснятина. Так, що я там можу в верстаку скрафтити? Ага, можу, ага. О, новий по- по- цей плід. Прикольно. Ой, ну і полоч. А що із цих досок? Я тут спать буду. Я буду тут спать. Що там? О.
Да, ну це нове. Оця штучка мені мало як на. Так, в мене є кролик вкусний. Ти що? А, Доброго вечора. В мене хату вкрали. Да-да, вкрали, вкрали. От вкрали, отак взяли і вкрали. Ти тут? Живий як здоровий. Во, це Степан Бандера. Доброго вечора, Степан Бандера. Ну, наш, н- наш Степан Бандера, Україна мати. Наш Степан Бандера, Україна мати. У мене ще був модна анімація, але. Але була одна проблема, із-за якої, як я поняв, не працював оцей пак. Оцей, от, як я поняв. Ну це не точно, я попробую його, може, знову собі. Мені цікаво щось сніг. Добре, добре. Куцарисько чи крольчатину? Пумц! Доброго вечора. У, дякую, що ти мене сюди привів. Вугілля, вугіль. Надо вугілля. Ех. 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 Добуваємо, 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 добуваємо.
Е. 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 Давай. М. Да. Я тоді побіжу до своєї хати, заберу з неї всі ресурси, і тоді кролик, і побудую собі хату. Пока хату. Тому я принесу речі, щоб ви не чекали. Все, я всі речі свої зібрав. Ем, зараз у нас обід, як обід надо. Як? Ем. Якщо яблуко. Я не знаю, що за баг в мене. Ех. Чесно якось. М-м. Побіжали, побіжали. А чого знов тут? Який стоїть? А місце якесь. А, прокляте. М. А тут десь була ж пещера. Де, а де пещера? Тут десь десь була пещера. А во вона.
Е, ми її тут хоп, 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 тут ставимо spawn point. Ем, що там у нас? Ставимо верстачелу. М, так. Так, верстачелу, пічку, бочки, сундуки. М, так. Е, е. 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 Так. Е. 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 Знову в мою хату. Так. Е. Де там? Ну, напевно, ми будемо вже на цьому закінчувати. Зараз я зроблю двері. Тому я всім кажу пока!